Іде наш постійний клієнт, і він зараз замовить або какао, або, може, бананове какао. Зараз подивимося. Добрий день.
Добрий вечір. Можна мені, будь ласка, бананове какао з маршмеллоу і додати до нього ось цього зайця?
Ага, тобто ви хочете ще зайця додати. Добре, давайте зробимо, але якщо ви підписані. Підписані? Чудово. Тоді ще дам вам горішка за вашу підписку. Ага, чудово, бачу. Будь ласка.
Дякую.
Пару хвилинок і буде готове ваше бананове какао з маршмеллоу. І треба додати ось цього зайчика. Окей. Робимо відразу какао. І робимо молоко. Молоко, молоко, молоко. Додаємо бананове пюре. І треба нам ще маршмеллоу. Беремо ложечку. Є, готово. Будь ласка, ваше какао з маршмеллоу і. Секундочку, забув вам додати зайця. Чикс. І ваш заяць. Робимо ось так. Смачного!
Дякую. До побачення.
До побачення.